Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Я запрошую вас на екскурсію до магазинів. Готові? Тож вирушаємо. А ось і перший магазин – овочевий. Чому він так називається? Правильно, тому що тут продають овочі. Наступний магазин здогадалися який? Молодці, хлібний. В цьому магазині продають хлібобулочні вироби. Дітки, ви чуєте, що це за звуки? Дзень-зелень дзвіночок кличе. Ось відкрився магазин. Діти, в гості завітайте. Хто що хоче, вибирайте. Тут є іграшки цікаві, і багатства чималі. І машини, і кораблі, бубон, брязкальця, стрічки, екскаватор невеличкий, вертоліт, ляльки, звірята. Все побачите, малята. Який же це магазин відкрився? Чому ви так вважаєте? Так, діти, правильно, це відкрився іграшковий магазин, бо ми слухали віршика про іграшки. Подивіться, які гарні іграшки стоять на полиці. Тут іграшки продають не за гроші. Іграшку можна купити тоді, коли ви поясните продавцеві, яка вона, та розповісте про неї. Послухайте, будь ласка, зразок опису. Це машинка. Вона червоного кольору. Зроблена машинка з пластмаси. У неї є салон, колеса. Водить машину водій. Ця машина перевозить пасажирів. Ви вдома складіть, будь ласка, описову розповідь про будь-яку іграшку з магазину та надішліть мені відео. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Скажи, який?». Ми будемо з вами добирати слова ознаки до іграшок, які розкажуть нам про них. М'яч який? Круглий, шкіряний, футбольний, білий з чорними плямами. Лялька яка? Красива, нова, велика. Машинка яка? Металева, іграшкова, зелена. Ведмедик який? М'який, коричневий, великий, пухнастий.
До кожної іграшки ми з вами добирали слова, які і розповідають про них. Ну що, малята, сподобалась вам у крамниці іграшковій? Дуже, дуже тут цікаво, гучно, весело, яскраво. З іграшками добре грати, та не можна забувати, що не можна їх ламати, на частини розбирати. Діти, я сподіваюся, ви не забули моє прохання скласти описову розповідь та надіслати мені відео. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!